Доброго ранку. Сьогодні 28 квітня 2024 року. Вас вітає Дніпропетровщина. Мене звати Любов. Хочу коротенько показати, які зараз в садочку квітують рослинки. Ось герань така, вже пчілки збирають нектар, луки розквітли. Зараз ось дивіться, яке грязне листя на розах. Це ж вже двічі проходили дощі. І так як відповідно були ж бурі, то всі листя прям такі грязні. Ось дивіться, яке листя. І це воно трошки ще змилося. То було таке грязне. Навіть не знаю, яким чином це буде гарно чи погано для рослинок, але це ж, бачите, ось грязь повністю на них сіла, просто на розах то це помітно. Луки квітують. Така немонка он квітує. Така проста, саме гарненька. Скоро заквітує лілейник. Це в мене ранній, назву не знаю, такого жовтого кольору лимонного. Закінчують квітувати шиловидні флокси, залишки. От, піончик скоро буде квітувати, мурашки лазять, відповідно, вже буде і тля. Вже обробили рози, можливо, тому що от на розі вже тля була. Так що вчора чоловік обробив, а що з нею? Чи жива, чи не жива, не зрозуміла. Думаю, що може не жива. Піон в цьому році деревовидний швидко відквітував, тому що жарко і, відповідно, все осипається дуже швидко. В минулому році багато на ньому було бджілок, в цьому році набагато менше. Що з бджілками, де вони ділися? Такі вже залишки.
Ось почав розпускатися клематис кущовий, це цільнолисний. Дуже гарні, якби такі на ньому листя в цьому році. Прям ось в мене ще почала в цьому році, я вирощувала минулого року з насіння гвоздику трав'янку. Щось тільки з дзвіночками посадила близько. Це ось так уже відпустив прутовидне просо. Відросло. Залишається от квітувати ще тюльпани деякі лише. Вже небагацько. Луків багато. Зараз вже почали квітувати. Арабіс також майже закінчує квітування. Вже зовсім відцвів піон тонколисний. Ось кущик шиловидного флоксу. Він тут трошки в тіні, потому і квітує. Гарненько думала, погано перезимувала клематис Жозефіна. Але дивлюся, доволі гарно буде вже. Розочки набирають також квіту. Вейгела. Луки пішли квітувати, луки в повному обсязі. Ось примулки вже починають також відквітовувати, а може, то його і з'їли. Щось таке незрозуміле. Ця примулка вже такого кольору у мене була фіолетового, якась відквітувала.
Ось уже скоро-скоро розквітне кальквіція. Також і в минулому році <clears throat> багато було на ній квіту, і в цьому році. Якби хоч трошки поквітувала, допоки <clears throat> полюбуватися. Ось водозбор такий також уже почав квітувати. Ось такого фіолетового кольору і синього, жовтою серединкою. Гарні такі квіточки. Та, мабуть, і все. Всім дякую. Гарного всім дня, бережіть себе. До побачення.